Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і зараз вашій увазі ми презентуємо лот номер два нової позиції. Штани трикотажні, перший сорт в хорошому стані. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Ціна за один кілограм становить три сімдесят п'ять долари, вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами, дивувати вас новинками. І зараз представлений лот номер два нової позиції. Штани трикотажні, перший сорт в хорошому стані. Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Для замовлення пишіть повідомлення, телефонуємо за закріпленим номером. <clears throat> Зараз в ефірі у нас мішечок номер два. Штани трикотажні. Кельвін Кляйн. З резинкою в поясі. Тянуться. Друзі, штани трикотажні під кодом два нуль три. Нова позиція. Покваптеся придбати, поки цей мішечок не забрав хтось інший. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер мішечка, який бажаєте придбати. Ціна за один кілограм становить три сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. І зараз в ефірі у нас лот номер два. Штани трикотажні, перший сорт в хорошому стані. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, підписуйтесь на канал. Будьте першими, хто встигне придбати.
Друзі, хто бажає другий мішечок штанів трикотажних під кодом два нуль три першого сорту в хорошому стані.
Ти просто.
В мішечку приблизно йде вісімдесят три одинички, плюс-мінус. Собівартість однієї одинички приблизно п'ятдесят п'ять гривень. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Все життя.
Наразі це у нас, друзі, другий мішечок. Штани трикотажні першого сорту в хорошому стані.
У Львові колись сталося.
Хто бажає вже зараз цю позицію, пишіть повідомлення, телефонуйте. Присутні всі розміри, можуть траплятися фірмові моделі відомих брендів.
Після останнього дзвоника пішли на природу. Сашко, нікому нічого не сказавши, вирішив приплисти річку.
Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, вибирайте для себе саме ті лоти та позиції, які вам більше необхідні та підходять.
Сашко був.
Сьогодні у нас презентація нової позиції штанів трикотажних першого сорту в хорошому стані. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Друзі, зараз у нас в ефірі лот номер два, штани трикотажні, перший сорт в хорошому стані, присутні всі розміри, різнокольорова позиція. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Хто вже зараз бажає саме цей лот, можете робити замовлення не лише із відеоогляду, а